Польща не є в війні, і її сприйняття зальоту тих декілька десятків дронів зовсім інше. І суспільство, і військо, і влада зреагувала досить якби сильно. В принципі, для Польщі це вже є перехід певної червоної лінії, що почали збивати ці дрони, тому що їх кількість перевищила ті стандартні одиничні, які пересікали час від часу кордон і десь там падали. Звичайно, це великий вибух емоцій від страху до мобілізації. Звичайно, Польща це розглядає як певне тестування їхньої здатності збивати ці російські літальні апарати в польському повітряному просторі. І певним чином проводяться мобілізаційні заходи з боку держави, з боку Збройних сил. І, звичайно, ми активізували наш діалог на рівні від військових, на рівні політиків з тим, щоб більш тісніше співпрацювати в вирішенні практичних питань.